Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас дуже гарний початок відео, тому що нарешті розпустився бутон від орхідеї уцінки сюрприза, яка в мене була майже без коріння. І так, знайомтеся, це орхідея Multiflora Pink Galaxy від Miki Orchids. Ось така чудова квіточка, маленька, гарненька, максимально приємна. Бачила її в мутації, бачила її в стандарті, дуже хотіла колись її придбати, коли там масово оці були збори на цей сорт, думаю, ну, можливо, і мені треба. А тепер вона в мене є, ось такий чудовий сюрприз. Класно, дуже радію, що вона в мене є, такої орхідеї не маю в колекції, тобто це не дубль. Супер! Ось так зараз виглядає кущик, по корінчикам трошки нарощує, гарно. За цей період, що вона в мене наростила два листочка, ось я вам їх показую. Боковий і центральний. Корінчики в неї в активному рості. Ось так виглядає. Ну, чудова рослина, все-таки я їй даю можливість проквітнути. Це єдиний підліток на цій поличці, який в мене розквіт. Так що ось таке в мене перше цвітіння. Рослина видалася дуже сильною, дуже адаптивною до нових умов, незважаючи навіть на те, що вона була в стадії реанімашки, майже без кореневої системи. Ну, давайте подивимося далі, що в нас за гарні новини. Орхідею, яку я купила оцінкою за сто гривень, я вам показувала, купила я їх п'ять, мені залишилося їх три. Поставила я її на верхню поличку, подивіться, як гарно почали зростати корінці. Прямо нові ростуть від шиї. Класно. Їх прям багато. І листочок, росте листочок, це теж дуже важливо. Я її пересадила в свою улюблену посадку. От корінчики приймаються, потихеньку їм все подобається в цій посадці, так що дуже добре. Трошки сюди підняла орхідею Бургунді. Подивіться, яка вона дивовижна. Вже вона розкрила три квіточки. Дуже така маленька і гарненька дівчинка, переливається своїми кольорами. Спускаємося далі, дивимося на квіточки, які далі розпускаються. Орхідея Soft Touch, ось така помаранчева мультифлорка. Вже відкрила вона другу квіточку. І хочу сказати, що вона ароматна. Не сильний аромат, але такий цікавий, специфічний. До речі, помічаю, що більшість орхідей жовтого, помаранчевого та червоного кольору мають аромат.
Ось така у нас красуня тут орхідея. Манхеттен теж мене дуже радує. Відкриває свої дуже привабливі квіточки в цяточку. І яка в них губа. Просто кожна квітка – це витвір мистецтва. Насолоджуюся Манхеттеном. Далі в нас тут іде вже Согорелекс. Зараз сфокусую. Ось так виглядає квіточка Согорелекс. Дуже чекала на цвітіння. Обожнюю цю орхідею. Вона має револьверний тип цвітіння. Звісно, що не каскадами. Одну відкриває, іншу засушує, але вона просто бездоганна своєю формою, кольором і приємним ароматом. Також не могла не показати вам орхідею Форест. Красуня біленька, з теж дуже цікавою губою, як у Манхеттена, така крапчаста. Такий цікавий хижий язичок у цієї орхідеї. Так вона виглядає. До речі, нарешті почала продовжувати нарост бутонів. Трошечки буде далі продовжувати своє цвітіння. Ось такий на сьогодні був огляд орхідей. Дякую всім за те, що приділили час на перегляд цього ролику. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на нові розпуски. Бажаю вам гарного дня, тихої ночі. Підписуйтесь на мій канал, ще побачимося з новими розпусками орхідей. Буде ще більше краси.